На мою думку, типами справ, які найбільше потребують медіації, по-перше, є сімейні спори. Це такі спори, як поділ майна подружжя. Краще, ніж сторони самі врегулюють ці питання, кому яке майно відходить внаслідок розлучення. Жоден суд не поділить майно. Сімейні спори щодо захисту прав дітей. Я би взагалі на законодавчому рівні хотіла би, щоб було запроваджено обов'язкову медіацію в таких категоріях справ, тому що це шлях для взаємопорозуміння між батьками. Дитина в таких спорах страждає завжди, коли вона є учасником спору між батьками, наприклад, визначення місця проживання дитини, особливо коли батьки проживають в різних містах, навіть в різних країнах. Краще, ніж самі батьки домовляться між собою задля збереження гарних відносин, задля подальшого виховання своєї дитини. Краще, ніж це буде досягнуто за допомогою такого методу, як медіація, в таких категоріях справ немає. Ще ефективна медіація, на мою думку, в корпоративних спорах, тому що медіація завжди ефективна там, де важливе збереження, подальше збереження відносин між сторонами. Це спори між акціонерами, між учасниками, оскільки бізнес не може функціонувати належним чином, коли існують тривалі корпоративні спори. І медіація в корпоративних спорах – це завжди економія часу і коштів. Також третя категорія, де медіація може спрацювати, це трудові спори. Зважаючи на суворі норми Кодексу законів про працю, які встановлюють е, середній заробіток, як стягується за час його затримки, то медіація буде сприяти швидкому, ефективному розгляду такої категорії справ. А не спрацювати медіація може і не спрацьовує вона станом на зараз у всіх спорах проти держави. На жаль, у нас є проблема з виконанням судових рішень, позитивних судових рішень проти держави. І у нас є практика державних органів, які є відповідачами в такій категорії справ, оскаржувати до кінця, подавати апеляцію, касаційну скаргу, оскаржувати до кінця, оскільки, ну, будемо чесними, в бюджеті не завжди є кошти на виконання кінцевих рішень у таких спорах, там, де є програвша сторона держава. Тому необхідна взагалі зміна державної політики в підходах до цих справ.